Привіт! Як зробити такий чудовий літачок, який гарно літає? Робити ми його будемо з паперу. YouTube канал "Цікаві саморобки". Візьміть будь-який папір, наприклад, А чотири або інший прямокутний, і зігніть його навпіл уздовж. Розкрийте. Перекрутіть на столі. Зігніть правий верхній кутик до центральної складки. А так само зігніть кутик з лівої сторони. Так само згинаємо його до центральної складки. Зігніть правий кутик до центральної складки. Бачите, ми ніби навпіл згинаємо знов в праву сторону заготовки для літачка. Так само робимо з лівої сторони. Згинаємо цей кутик до центральної складки. Коли все вирівняли, робіть складку. Тепер верхній кут потрібно пригнути до низу. Тобто ми цю заготовку літака ділимо навпіл по вертикалі. І робіть складку. Перекрутіть заготовку на столі проти годинникової стрілки. Бачите, цей кутик має бути зверху. І зігніть навпіл, але ніби вигніть. Робимо таку так звану складку гора. Бачите, ось так у вас має зараз виглядати ваша заготовка. Тут зверху краєчок паперу маєте загнути. Переверніть на іншу сторону.
Так само загніть краєчок паперу. Щоб легше було, просто вирівнюйте по тому паперу, який ви загнули з іншої сторони заготовки. Так, тепер розкрийте заготовку, перекрутіть на столі за годинниковою стрілкою. І тепер ось цей ніби носик маєте загнути донизу. Так, є, так? Перекрутіть на столі за годинниковою стрілкою. Переверніть на іншу сторону. Загніть тепер ось так навпіл. Ось так прогладьте цю заготовку і тепер відігніть одне крило донизу. Бачите, ми робимо тут на фюзеляжі, ніби це така основна частина літака. Ми ніби такий невеличкий, такий невеличкий відрізок паперу лишаємо десь трошки менше сантиметра. Так. Переверніть на іншу сторону. І так само загніть крило донизу, залишивши невеликий такий відрізок паперу на фюзеляжі. Відігніть крило доверху. І бачите, ось така заготовка для літачка в нас готова. Тепер так, відігніть крило доверху, і ви повинні отримати доступ до цієї смужки. І кутик в кінці маєте підняти догори. Це ми робимо ніби хвостовик такий. Відігніть папір назад. Так, тепер маєте розкрити. І ось цей трикутничок нам потрібно буде вигнути догори. Тобто центрально ми маємо зробити таку складку гора, а дві сусідні складки маємо зробити ніби складку орігамі долина. Зараз трошки побачите результат, який в кінці буде.
Ось так прогладьте. Бачите, ось так от. Ви все змогли зробити. І тепер краєчки крил маємо загнути. Приблизно робимо цю складку, щоб вона десь паралельна була по центральному цим складкам. І так само з протилежної сторони маємо зробити так само такий загин паперу. Це ніби такі на краєчках крил літака будуть такі загини. Літак майже готовий, ще треба декілька буде зробити дій. І якщо літачок погано літає, то ви можете зробити такі закрилки, просто папірчик так трошки пальчиком акуратно відгинайте і пробуйте запускати. Дивіться, як у вас літає, якщо щось не так, то перероблюйте. І потрібно надати крилам правильний кут. Так само трошки так відігніть доверху, ніби щоб буква У була така, або буква Y, Y трошки. І пробуйте. Також поставте вподобайку, підписуйтесь і натисніть на дзвіночок. І можете зробити різних кольорів літачки. І ви могли би написати в коментарях під відео, чи змогли ви зробити такий літачок.